Почнімо з українського міністра закордонних справ Костянтин Грищенко. Кілька разів ваше ім'я в цій дискусії називали, будь ласка. Дякую за цю можливість. І я маю просто зробити кілька зауважень. Перше. Завжди легше бути в опозиції. Я був в опозиції, Григорій Немиря їздив по світу, він був віце-прем'єр-міністром, і у нього не було що сказати про результати роботи свого уряду. Я був дуже радий, тому що це було так легко критикувати його уряд. Завжди легше критикувати уряд, який тримає владу. А тепер, повертаючись до конкретної ситуації з Юлією Тимошенко, я вважаю, що все має бути вирішено в межах законодавства і правосуддя. І ми маємо нині систему, в якій справа йде з однієї інстанції до іншої, а потім до Європейського суду. І якщо ви зневажаєте суддю, якщо ви не вірите у судову систему, над якою ви були розташовані як прем'єр-міністр, то у вас справа ваша не права, тому що у вас була можливість все це змінити. Я ніколи не подорожував світом для того, щоб розповідати про те, що Юля винна чи не винна. Я просто захищав національні інтереси своєї країни, які ви хотіли забруднити, які ви хотіли спростувати через конкретну справу. Для мене Юля, ви, я – це важливі складові елементи, де все потрібно оцінювати через систему або судити через систему, яка має конституційне і законодавче підґрунтя. Але для мене, як для керівника Міністерства закордонних справ, важливе майбутнє цієї країни. А ви зараз намагаєтесь його зруйнувати або принаймні зробити так, щоб воно затрималося через одне питання. Можливо, воно важливе для вас, але для цієї країни важливо знати, де ми будемо за рік або три. Багато було зроблено за останні 2 роки після 2010-го. Україні багато змін. Але я б хотів також тут підкреслити, що дуже близько нас до європейських стандартів підводить, включно із змінами до кримінально-процесуального, процесуального, кримінального кодексу. Що мені не подобається і що я не розцінюю так, як ви, це бажання персоналізувати те, що вам не до вподоби.
Це не зовсім те, що я вважаю має робити європейський політик, тому що ми працюємо задля майбутнього України, і це також означає відповідальність усіх, хто сидить тут, яка б не була їхня позиція, за те, що вони роблять, чи роблять вони це згідно закону, чи вони справді вірять у правила і процедуру, тому що процедура – це демократія. Не уникайте запитання. Запитання дуже просте. Чи закон було справді порушено у той час? Відповідь не моя. Я лише знову передаю світу, яке було рішення українського суду. І це моя робота. Це не моя місія. Це те, що я мушу робити. І я робитиму це. Чи це буде з моїм сусідом, з моїм гарним другом, чи з ким завгодно. Якщо суд їх засудить, я скажу, я вважаю, що це дещо, що мені потрібно підтримати. А з іншого боку, та і Віктор Пінчук теж був названий. Єдине, у що я вірю, що це правда, Григорію, я не вірю, що ви зробили досі щось, що вас би поставило в таку ситуацію, де мені б довелося мати ваше ім'я у тих питаннях, які б ви хотіли сьогодні обговорити, тому що ви маєте справу з питаннями, які мають політичну природу. А ця справа не про політику, вона стосується карної відповідальності. Останнє. Чи можемо ми просто сказати, що для України, що це унікальне явище українське? Чи ми можемо сказати, що інші прем'єр-міністри, інші члени уряду не стоять перед потребою відповісти на запитання у багатьох державах? Чи ми справді можемо сказати, що це треба розглядати як імунітет, недоторканність для глав держав чи урядів? Я вважаю, що відповідь має бути дана у межах Ради Європи, яка нині дуже тяжко працює на тому, що для того, щоб уникнути Карної відповідальності. А я вам скажу, що це насправді дуже і дуже складне питання, яке стоїть перед Радою Європи, бо в деяких країнах є один підхід, в інших інший підхід. У нас є власне законодавство, яке набрало чинності до нас і навіть до вашого уряду, а ви так його і не змінили. Маєте залишити ці закони. Дякую.